А що це тут відбувається? Що це тут відбувається? Нам з тобою треба серйозно поговорити. Детектив шукає продюсера. Так, так, саме продюсера. Якщо ти не продюсер, можеш йти далі або надіслати своєму другу продюсеру. Це відео адресовано тільки для продюсерів. Е, і це не жарт. Образ детектива, чому і як, включаю відео і потім розказую, в чому суть вакансії.
Сказать: "Так, блядь, голову повернула, вот сюда смотреть". Ты, короче, не отстанешь, пока ты не найдешь корень проблемы. Вот ты типа не отпустишь, пока не поймешь, в чем загвоздка. То есть очень часто есть в чем разница у многих, э, психологов, коучей и так далее. У вас есть типа лимитированный час времени, когда вы там общаетесь, если как бы не успели, то, ну, до побачення.
Мгм.
И часто человек идет самыми простыми путями, типа по схеме, по которой он может быстрее всего дойти к какому-то ответу.
Мгм.
Но из-за этого ответы получаются более поверхностные, которые типа вроде как были на глади воды, знаешь? А ты вот типа пока не докопаешься до сути, э, проблемы, ты, короче, не отстанешь, <laughs> ты не отцепишься. И это хорошо, ну, в хорошем смысле этого слова.
Мгм.
Ам, и даже, типа, когда ты чувствуешь, что, ну вот, допустим, если я закрылась, мне чаще всего там психолог или коуч сказал бы: "Ну, давай вот тут вот, наверное, проблема вот там вот, всё".
Мгм.
Такой: "Нет, мы, блин, обойдем, мы дойдем до этой проблемы, где она там у нас скрыта, но чтобы это была именно а не она, а не то прикрытие, которое ты мне хочешь выдать".
Мгм.
Вот. Ты, короче, до сути умеешь доковыряться.
Ну да.
Вот. Вот вот в этом разница.
Наша з тобою задача створити проект. Не шаблонний, не банальні прогрівчики, а справжній унікальний проект, який запалить серця людей, в яких буде щось для трансформації, щось глибше, ніж просто вода, якої достатньо, щось схоже на океан. Океан, в який люди пірнатимуть, пізнаватимуть себе і по-справжньому насолоджуватимуть, насолоджуватимуть, нас, дивіться, навіть вимовити не можу, насолоджуватимуться життям. І, і для цього ти отак от стоїш, записуєш на берегу океану, і люди проходять так мило, коли переживають за твою зйомку. І для цього мені потрібна команда. І зараз я шукаю продюсера, ключову людину, з якою ми це все будемо будувати разом. Ключовий принцип, по якому я відбиратиму, це щоб один плюс один дорівнював одинадцять. І це вже буде видно на нашому першому созвоні. Є в цьому старт чи його немає. Якщо ти продюсер і змучився від банальних прогрівів, від цього інфобізного інфобізу, який успішно цього, що вже мене тошнить від нього, якщо ти хочеш робити не шаблонні історії, не шаблонні стратегії, створювати щось дійсно велике і круте, напиши мені в Директ і обговоримо з тобою деталі.